Це, щоб ви знали, село Дерцен. Село Дерцен — це Мукачівського району Закарпатської області. Бачите назви? Бачите назви? Так нам угорці будуть розказувати про те, що тут щось хтось когось ущемляє. Я щось тут не бачу ні одного поки українського слова. Так що, ну, при всій повазі до Угорщини, хай вони там херньою не займаються і за Росією не повторюють. Ті розказували, що ми там ущемляємо русскоязычных, ці розказують, що угорців ущемляємо. Я поки ні одного українського слова не побачив. То так ущемляють, що я своєї української мови поки тут не побачив. Все на угорському. І це Закарпатська область, Мукачівський район, село Дерцен. Так що не треба займатися херньою, не треба розкачувати цю всю ситуацію, а СБУ хай не волонтерів ганяє, хуйньою хай не займається СБУ, а хай лучше займеться тим, щоб завтра це не був венгерський район. Подивіться. Подивіться. Ви десь тут бачите українську мову? Ви десь тут бачите українську мову? Я не бачу. А це вже початок не хороший початок, коли починають такі закидати, закидони такі робити, що от тут ущемляють права венгерів, тут які нахер ущемляють права венгерів? Де СБУ наше? Може, один раз треба кулаком ударити по столу і сказати вопросы? Вопросы, скарги, пропозиції? Подивіться уважно ще раз. Це ущемляють венгерські права тут? Оце що за мова? Я питаю, СБУ, це що за мова? Якого хера ви мовчите і херньою страдаєте? Не нравится — чемодан, вокзал, Венгерія. Одні казали, що русскоязычных ущемляють, другі розказують, що венгерів ущемляють. Ви знаєте, тут ніхто не ущемлен, крім самих політиків і їхніх мозгів, які займаються херньою і розкачують ситуацію. Це моя особиста думка. Це Закарпатська область, це українська земля, все, крапка. І ніяких тут венгерів і їх прав і ущемлень я тут не відчув поки що.